Украине разрастается политический скандал.
Обыски у Аллы Борисовны,
Он же АБ, Алла Борисовна, Али-Баба.
у Али-Бабы, у Примадонны, У Ришелье, Ермака.
Речь о связях с делом Миндича, обладателем золотого горшка.
Меня прессуют американцы, которые толкают меня на зраду.
Ночью пришли к Ермаку. Это сигналище.
В пятницу. В пятницу удобно? Там с 4 до 7 утра, там в Роттердаме же, да, там, как я понимаю, нефтяные терминалы и все прочее. Вы ждите орешник.
Ё-моё, где Украина? А в Амурской области беспилотник нападает на военный аэродром.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. І хто встиг до того, як прийти до нас, зайти і почитати новини, той точно знає, що топ-тема – це те, що несеться довкола Офісу президента і Андрія Єрмака. Це я до того, що ви ж не думаєте, що росіяни вирішили говорити про щось інше, що для них може бути якась більш важлива новина. Порятунок, перемога, наступ на Київ. Звісно, ні. Всі ці теми стають другорядними на тлі того, що НАБУ і САП прийшли до Андрія Єрмака. Тож ми спробуємо розібрати, чому стороння людина, яка нібито мала відігрувати роль офіс-менеджера, настільки важлива для росіян. Але перед тим не забувайте лишати свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. Ну і обов'язково коментуйте, почуте і побачене. Для нас це, як і завжди, важливо. Ну а ще я хочу нагадати, що попри всі політичні скандали, які б не неслися зараз, в минулому чи у майбутньому, для нас найголовніше – це поле бою і тил Російської Федерації, наші удари і досягнення того, що ми скорочуємо, наприклад, або нафтові надходження, або скорочуємо їхнє ВПК. Тож, власне, сьогоднішній день якраз і не став в цьому плані винятком. На Росії Саратов та Енгельс зазнали атаки великої кількості українських дронів. Там, за словами місцевих мешканців, вибухи були чутні аж із першої години ночі до п'ятої. Тобто там майже ніхто не спав. Аеропорт Саратов був закрито на наш улюблений план «Ковер». Ну і після атаки в місті виникла низка пожеж. Наслідки встановлюються, а місцева влада традиційно бреше. Ця формула, вона працює 3,5 роки, от прям як годинничок. Нагадаю, що в Саратовській області знаходиться нафтопереробний завод та наш неулюблений аеродром Енгельс-2. Звідти злітають для атаки України стратегічні бомбардувальники ракетоносці. Тож, власне, не знаю, може слід навіть натішитися сподівання, раптом знов хороші новини про відмінусовану авіацію.
Опа. Нихуя себе.
Нихуя себе.
Та і, звісно ж, росіяни задаються питанням. Слухайте, а оці дрони, які безперервно злітають тепер до Російської Федерації, вони звідки і як це сталося? Де система протиповітряної оборони? Де озброєння аналогів нет? Ну, це ж, зрештою, Російська Федерація, а не якась там немита бананова республіка. Аж виявляється, що це не з території України злітають безпілотники. Ні-ні. Бо українці вони що? Вони нікчемні, вони слабкі, в нас нічого немає. Росію заполонили зрадники, яких, щоправда, завербував Київ для диверсій проти російських регіонів. Тобто для того, щоб пояснити, що це не ми сильні, а вони слабкі, вони готові піти абсолютно на все. І що насправді це російські бандерівці крутять ті безпілотнички десь в себе в сарайчику чи в гаражі, і потім їх запускають по дуже-дуже-дуже-дуже далеким російським регіонам. Я тільки дико перепрошую. Здається, що буквально днями ми дізнались, що ФСБ зупинили навіть і знайшли піцу, якою мали труїти Володимира Соловйова. А значить, безпілотники чи авторів запуску, які загрожують родині, ФСБ не може знайти. Щось, здається, ваша брехня, яка завжди не клеїться.
Чешем репу и задаемся вопросом: Баранец, ё-моё, где Украина? А в Амурской области беспилотник нападает на военный аэродром. Где Украина, а на Волгу бомбят наши аэродромы. А в Сибири горят склады боеприпасов. Баранец, в чем дело? Беспилотники прилетают. Хопа-па. Баранец, а что у них за беспилотник, который долетает и от Харькова летит под Новосибирск? А что это? Отвечаю вам. Это вот работают люди, которые были завербованы, которых мы приютили, устроили на работу, деточек в садик пристроили, да? Они в леске собирают беспилотник, приматывают изолентой и посылают. Не с Украины летит, не с Украины, а из России во многих случаях. А вот бы нам
То, знаєте, історія про те, що, в принципі, на території Російської Федерації знаходяться мільйони українців. І спочатку росіяни дуже так пишалися, що вони позабирали наших дітей, наших людей, займалися евакуацією, А тепер що ж це виходить? Вони становлять таку величезну загрозу. Кожен із них може бути агентом Буданова чи агентом Малюка і запускати ці дрони і дрони. Це ж геніально. Окрім того, що ми маємо свою армію на фронті, ми ще й маємо свою армію на території Російської Федерації в тилу ворога.
Якби ж то тільки це було, звісно, правдою. Але от саме для того, щоб все це не обговорювати, нафту, ціни, війну, наслідки, санкції, щоб все це відмежувати росіян, щоб не вимикати просто зараз інтернет чи телебачення, а щоб воно функціонувало, але й з правильними векторами подачі інформації, саме тому і з'являється та сама тема і новина номер один, яка довгі-довгі тижні буде намазуватися на хліб, і не тільки для росіян. Це справа Єрмака. Ця справа додала певного драйву росіянам, ну, тим, хто розв'язав війну і не знає, що тепер з цією війною робити. Навіть цілого Піскова витягли коментувати, що там в Офісі президента. Ще раз, я розумію, Андрій Єрмак – це не остання, <laughs> прости господи, друга чи перша людина в нашій країні, але за своїм функціоналом чи за посадою це такий клерк. Та? Це людина, яка має займатися, ну що там, кавою в кавомашинці. Аж тут цілий Пєсков коментує, нічого собі. Для росіян, звісно ж, вся ця справа корупційна і окремий кейс Єрмака – це шанс і надія розхитати нас. Ну і зрештою таким чином домогтися нашої капітуляції. Для нас це, вочевидь, має стати ознакою болючої, але демократії. Вона така. Якщо нам не подобається корупція, ми вимагаємо із нею боротися, то ось вона в боротьба. При тому, що при цій демократії можуть і мають прийти до будь-кого. Україна не Росія. Тут царів не було і бути не може.
В доме главы администрации президента Украины. То есть, ну, подобрались или идет расследование ближайшего соратника, не просто его там правой руки, а друга. Что это все может значить?
Это значит, что на Украине разрастается политический скандал, коррупционный скандал, который, собственно, сейчас шатает во все стороны политическую систему этой страны. Какие будут последствия? Очевидно, что крайне негативные, но какие именно, я не думаю, что сейчас кто-то сможет спрогнозировать. Но ситуация для Украины очень тяжелая.
Складна ситуація – це коли складно на фронті. Власне, тут цей елемент і ця компонента теж присутня. Але в цілому життя з поребриком, звісно, просто зупинилось. Ми передивились все за сьогодні, що встигли випустити росіяни. Все, навіть Міндіч і Цукерман більше не цікаві. Хоча вже кожна собака в Росії знає, хто такий Цукерман. А ви, до речі, змогли б його впізнати на фото? Так от, а тут тепер, коли взялися за рибку пожирнішу і суттєвішу, куди масштабнішу, то тепер ми готуємося до того, що днями і ночами, ночами і днями вони тільки про це і будуть говорити.
Тільки мене дико дратує. Ви знаєте, що я завжди підкреслювала, як росіяни возвеличують Зеленського. В них все Зеленський, супротив Зеленський, перемоги на фронті Зеленський, дипломатія Зеленський. А тепер Єрмак. Єрмак стає надією на те, що це допоможе взяти Київ, якщо не за 3 дні, то за 4 роки. Хоча здається, що вже такий краш-тест і європейців, і американців щодо цього корупційного скандалу ми пройшли. Все далі було очікувано і прогнозовано. Мають працювати правоохоронці, антикорупціонери, судова система, хто завгодно, для того, щоб показати, що в Україні якраз всі ці інституції працюють. У нас є не тільки темна сторона, а й світла, коли цим займаються. Але, знову ж таки, в Росії це будуть використовувати тільки з єдиною метою. Хай українці сваряться, стають слабкими, і тоді ми як вдаримо по ним.
Ну а сейчас буквально сенсация. НАБУ и САП в эти минуты проводят обыск в квартире главы офиса Зеленского Ермака, он же АБ Алла Борисовна и Али Баба. Как заявил депутат Верховной Рады Железняк, обыски начались с фразы «Сезам, откройся». Агенты НАБУ при этом настроены максимально серьезно. Сообщается, что главе офиса Зеленского планируют предъявить официальное обвинение. Речь о связях с делом Миндича, обладателем «Золотого горшка» и другом Зеленского. То есть в антикоррупционную сеть, получается, попалась действительно крупная рыба. Ермака подозревают в том, что он организовал слежку и за самими следователями НАБУ, а также подозревают в незаконном захвате чужого имущества. Ермак, которого Зеленский пытался спасти, назначив главой переговорной группы, пытается сохранить лицо. Только что он подтвердил обыски и обещал сотрудничать со следствием. Также приходят срочные новости. В телефоне Ермака, который могут изъять при обыске следователи НАБУ, найдется материалов еще на 170 новых уголовных дел. Об этом заявил нардеп Гончаренко. Каждая переписка, по его словам, это отдельное уголовное производство. Речь о превышении полномочий, злоупотреблении влиянием, незаконные указания, политические преследования.
При всій повазі, але так серйозно зачитувати пости Олексія Гончаренка – це все одно, що ми би брали пости когось із приватних осіб в телеграм-каналі і зачитували будь-який жарт чи мем абсолютно серйозно. Але річ в тім, що Андрій Борисович так чи інакше, але Ну, майже всі 6 років він йшов до сьогоднішнього дня. От прям ішов різними шляхами, різними своїми діями і, зрештою, дійшов. Але виявляється, що навіть на фоні репутації, всього, що несеться, далеко не всі в Москві вірять в нашу демократію і вірять в те, що правоохоронні органи прийшли до представників влади, бо в Росії так не буває, ви розумієте? Ну, не можна собі уявити, що без вказівки Путіна хтось когось заарештовує. Ну, і, до речі, теж є корупційні скандали, але дуже показові. Давайте выберем, а вот этого, рыжего, косого и хромого, иди сюда, иди сюда, эй, эй, пойдешь сейчас в тюрьму, сядешь, сядешь за коррупцию. Ну, просто щоб люди бачили і думали, от де Шойгу? При владі, при посаді, при грошах, як і було, хоча при ньому встановлена найбільша корупція в Міністерстві оборони. Та й це вже стало ясно і очевидно під час СВО. Тож повірити в таку схему в Україні неможливо, ми ж один народ, ну у нас так не буває. Є ті, кого вся ця ситуація так легко не обдурила. Наприклад, Гаспарян, який нюхом чує, ну, там природа как би і носом не обділила, чує підставу, що все це навпаки тільки укріпить владу Алібаби. При тому мені завжди хочеться сказати і закричати: Господи, ну скільки можна будувати ці теорії змови? Я розумію, що ви своїх росіян можете 24 на 7 годувати лайном. Але ж воно навіть якось не клеїться.
Ну, давайте сразу к громкой новости про обыски у Аллы Борисовны, у Примадонны, у Алибабы, у Ришелье, Ермака. И, соответственно, известно, получил педозру. Уже странные люди написали, что вот, это точно совершенно молниеносная ответка Трампа на интервью «Атлантик». И Ермак, он, значит, такой вот несгибаемый, он стоит за территориальную целостность Украины, просто вот последний исполин духа. Да перестаньте вы, бога ради. Плевать он хотел на территориальную целостность Украины. Давайте на эту историю просто с другой стороны посмотрим. Вот вы искренне полагаете, да, что вчера вечером Ермак дал интервью «Атлантик», что он не поступается территории, да, и Трамп решил, да, сейчас мы его нахлобучим. Да компромат и следственные дела давным-давно готовы. Нужна просто отмашка. А Ермак сейчас будет говорить о том, что, смотрите, меня прессуют американцы, которые толкают меня на зраду, на ганьбу, на предательство национальных интересов. А я до последнего вдоха вообще своего буду их защищать. Ну, это же как бы комбинация очень простая.
Другой вопрос, что да, что кто будет следующий в этом загоне, и очевидно, что это уже будет Зеленский. Ну, потому что выше Ермака просто никого нет. Там дальше только Криворожский ЗЮС. Если это загон от американцев в преддверии визита одноклассника Венса, ну, поглядим. Потому что сейчас чухнутся глобалисты со всеми вытекающими последствиями. Кстати, для Зеленского это хлопотная история, как бы у него там острая сердечная недостаточность не случилась, потому что мертвых не допрашивают.
Це ж треба спочатку 3,5 роки витратити на те, щоб звинуватити в усіх гріхах криворозького наркомана. Ну він, от буквально, він один уособлював все. Аж виявляється, це тепер Єрмак нічого не віддає. Єрмак протистоїть американцям. Єрмак – символ нашого супротиву. Я обожнюю дивитись, наскільки нікчемно росіяни розбираються в українській політиці. Але далі ще гірше. Доборолась Україна, те ж називається. Тепер офісно-президентські пабліки і російські пропагандисти, вдумайтесь, кажуть одне й те ж саме. Тільки одні пишуть в анонімних українських телеграм-каналах, а другі он на Першому каналі. Америка нагинає Зеленського до капітуляції. І перші, і другі однаково. Ну да, це логічно. Це ж цей Джей Ді Венс двушечку на Москву відправляв, правда? Це ж особисто Трамп порадив українським корупціонерам операцію «Шлагбаум» в енергетиці. Це, певно, Марко Рубіо виколов очі президенту Зеленському, аби він нічого не бачив і не чув, і коли в нього був шанс по справедливості вчинити із Єрмаком, він сказав: ні, мій чувак, я його зберігаю. Тож точно, це спецоперація, яку розігрують просто по нотам. Цей час, який ми будемо переживати від дня сьогоднішнього по-новому, це і є, друзі, тест для нас. Україна і наш супротив – це Зеленський, точніше тепер вже Єрмак, а Єрмак – це Україна. Чи наш супротив не тримається тільки на цих політичних велетнях та титанах? Зрештою, про цю політичну кризу багато говорили і до неї мали би в Офісі президента і не тільки готуватися. Тож росіяни, звісно, намагаються на наших політичних трупах витанцьовувати. А ми все ще маємо бути сильними та стійкими. Наша оборона, наш захист не мають розсипатись.
Пока коррупционное облако висит, а когда выстрел-то будет?
Вот здесь, смотрите, как будет решаться это коррупционное облако. Для нас важно что? Вот на Украине, да, то есть сейчас действительно легитимный ИО президента должен быть глава Верховной Рады, не Стефанчук.
А глава, то есть из депутата могут избрать любого из своего числа главу Верховной Рады. И вот когда Верховная Рада под этими скандалами, когда выбьет Ермака из-под Зеленского, они уберут основу, да, то есть вся вертикаль власти начнет рушиться. Депутаты осмелеют, они переберут власть к себе и примут постановление, как в 2014 году, да, что исполняет обязанности глава Верховной Рады. Изберут своего, который будет подконтролен уже Вашингтону, Трампу. После этого, когда не будет этой вертикали, они скажут: ребята, у нас на Украине все рушится, нам надо срочно все остановить. Они выведут войска, и дальше начнется политическое урегулирование.
А то, что ночью пришли к Ермаку, это сигналище кому?
Ну, можно было сказать, совпадение.
Это как хорошо они провели переговоры в Женеве.
Совпадение?
Конечно, совпадение. 5 утра по Киеву – это рабочий день в Соединенных Штатах. То есть, ну вот Ермак, как <clears throat> только он заикнулся, там в этой газете вышло, да, что мы отвергаем мирное соглашение, ну на, пожалуйста. То есть и Умеров там будет, все там будут, и жена Зеленского, там хищений сумасшедшее количество.
То есть заявление Андрей Константинович, заявление Ермака о том, что он не, и пока Зеленский президент никогда не признает территории, и тут же через несколько часов приходит к нему ночью следователь НАБУ, это случайные же вещи, правда?
Конечно же, не случайно. Только единственное, я бы внес в ваши слова поправку. Вашингтон, как всегда, играет две партии. Первая партия предполагала давление на Зеленского. Зеленскому была предъявлена угроза. И нам показали первую серию разоблачений Миндича, вот этой группы, но уже анонсировали дальнейшие шаги. Потом мы видели, как на неделю приостановился показ второй серии. После этого прошли удачные переговоры в Женеве. И вот мы видим, вторую серию начали показывать воочию. Третья серия, безусловно, предполагает самого Зеленского. То есть американцы продолжают оставлять,
Раскройте финал сериала.
У них тоже каждая следующая серия хуже предыдущей.
да, оставлять дверцу открытой. То есть мы тебя раздавим, но, в принципе, ты можешь пересесть из британской лодки в нашу, тогда мы тебе что-то гарантируем.
Я би ще раз підкреслила, наскільки росіяни прекрасно розбираються у внутрішньому порядку денному України. Зрештою, я хочу нагадати, що в 2014 році український президент, господи, цікаво, чи є хтось, хто за нього голосував, із тих, хто це дивиться, Янукович втік. Саме тому за ієрархією і треба було рухатися далі. На сьогоднішній день при легітимному президентові, який лишається в Україні, виконує свої обов'язки, нічого у Верховній Раді не відбувається. <laughs> Навіть якби хтось і вирішив йти за такою формулою, то все одно у Верховній Раді так чи інакше, але більшість зберігається за президентом Зеленським. А отже, рахуйте, що це однодумці. Ну, хто там ще? Давайте подумаємо. Порошенко, який щось голосує на догоду Москви? Важко собі це уявити, правда? Тому не поспішайте, не кажіть гоп, не кажіть Київ за 3 дні. Дайте справі рухатися згідно із плином часу.
На щастя для нас, в інших сусідніх студіях жили не тільки Єрмаком, жили ще й класичними своїми погрозами. Зрештою, ми чекаємо, що на початку грудня було анонсовано, що європейці мають таки визначитися, що вони будуть робити із замороженими російськими активами. Передадуть, не передадуть, буде це репараційний кредит для Києва чи ні. І, звісно, росіяни жим-жим. Як це так? Наші гроші та хочуть передати, а потім їх будуть витрачати на вбивство російських СВОшників. Не дуже красиво виходить, правда? Тож тут і осені лишаються буквально лічені дні, а загострення в Росії, здається, так і не вщухає. Взагалі, здається, що в Росії є якась своя формула, де ніхто нікого в буквальному сенсі не провокує на агресію. Просто рандомно в якийсь момент, а давайте сьогодні погрожувати Парижу. Давайте завтра вдаримо по Брюсселю. Амстердам чіпати не будемо, а от по Роттердаму нанесемо свій удар. Для того, щоб одразу зробити боляче і за заморожені російські активи, і за удари по НПЗ. І ви правильно скажете, слухайте, а до чого Роттердам і російський НПЗ? В тому сенсі, що це роблять українці в ході своєї оборонної війни. Це те, що належить європейцям, але зрештою це ж пропаганда. Їм просто треба було кудись засунути цей орешник. І ось в Роттердам вони його і засунули.
Вот смотри, давай так. Мы говорим, значит так, вы хотите своровать вот столько наших денег. Мы вам говорим прямо, во-первых, все ваше, что здесь есть, мы конфисковываем.
А мы же 30 сентября уже приняли, по-моему,
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас,
Я как раз хотела сказать, Госдума приняла, да,
решение. 30 сентября Государственная Дума
совершенно верно.
соответствующее
Значит,
приняла
постановление.
но это начало.
механизмы.
Мы это все конфисковываем и наносим ущерб вашей инфраструктуре на эту сумму. Поэтому далеко не уходите из своих домов. Ну, скажем так, в пятницу.
Нет, вот когда
В пятницу удобно, там с 4 до 7 утра, там в Роттердаме же, да, там, как я понимаю, нефтяные терминалы и все прочее. Вы ждите орешник.
Так, ну понятно.
И просто тихо. Не ядерное оружие, заметьте, орешник, все как вы любите. Не ядерное исполнение. И тихо сносим всю инфраструктуру на эти.
Орешник достанет до Роттердама?
Конечно. А почему же он не достанет?
Орудие средней дальности.
Его до Лиссабона хватит. Но он Сколько же там тысяч километров?
А почему же вдруг не достанет? Ну, мало, если надо, не орешник.
Ну, <laughs> тогда и начнется.
У нас много чего есть, вы не волнуйтесь. Нет, не обязательно ядерное исполнение. И все. И тихо, спокойно. Вы хотели нанести нам ущерб? Получите, распишитесь. А?
Е? Зрештою, ви навіть собі не уявляєте, який символізм. Випадковий, навряд Соловйов саме на це хотів вказати і вдарити. Але Роттердам під час Другої світової війни був стертий німцями, був стертий німецькими нацистами, а тепер російські нацисти хочуть зробити те саме. Хоча вони і трошки засмучені тим, що, знаєте, війна за протяжністю вже наближається до так званої Великої Вітчизняної війни. Але вони намагаються вправно маніпулювати спойлерні цифрами і даними. Мовляв, діди в свое время Бахмут 80 лет назад защищали от нацистов. А тепер онуки там, там же на СВО. Звісно, це брехня. Адже діди воювали проти агресора. А онуки хто? Онуки. Онуки стали агресорами самі. Бахмут свого часу, справді, в ході Великої Вітчизняної війни, як її прийнято за поребриком називати, звільнили від німецьких нацистів. І звільняли здебільшого українці, грузини та інші народи Радянського Союзу, а не росіяни. Під час окупації нацисти вбили 14 тисяч людей. Як же це схоже на російські методи? По-друге, Бахмут – це українське місто з козацькою історією, а СВО – це окупація та руйнування. Росіяни тепер грають роль нацистів, яких били їхні ж діди. Ну і по-третє, діди бились за свободу від загарбників. За свободу. А онуки загарбники, які мародерять і гвалтують. І скільки не розповідайте про якусь там спадщину, якихось послідовників. Насправді кожен божий день росіяни стирають власну хорошу пам'ять про ті подвиги, скоюючи нові і нові злочини.
Говорил здесь, и мы показывали даже фотографию, когда 107 лет назад мой дед освобождал Бахмут и Донецк, и там, ну, еще где-то Екатеринослав тогда, да? А сегодня воюют мои очень близкие люди там. Я не хочу, чтобы через 5, там, 10, 20 лет мои внуки, которых у меня шестеро, опять продолжали освобождать все эти же территории.
Что мы можем сказать? Кто мог подумать, что еще через несколько недель продолжительность специальной военной операции уже сравняется с Великой Отечественной войной продолжительности. Но здесь нельзя так линейно сравнивать, потому что, ну, разве то напряжение общества, которое сейчас, может быть сравнимо с напряжением общества во время Великой Отечественной войны? когда Каждый четвертый прошел через Красную армию.
Нет, конечно.
Нет, конечно.
К сожалению.
Поэтому бывают разные конфликты, но вот что не меняется, это география. И, к сожалению, география раз за разом возрождает старые конфликты. Это такая трагедия.
Что? Географія? Ні, це просто питання існування Росії, чи то у вигляді імперії, чи то Союзу. Це єдиний склад Франкенштейн, який безкінечно провокує ці війни. Ну і для того, щоб їх спинити, і не було розмов про Третю світову чи будь-яку іншу, треба просто взяти і шандарахнути. Все, альтернативи цьому не існує. Але допоки, друзі, від нас це не залежить, банку на ядерку ми не відкриваємо, ми просто вас відпускаємо. Але не без того, щоб нагадати про необхідність лишити свій лайк, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, прокоментувати цей випуск. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.